Криворізька інноватика – проєкт, із допомогою якого молодь Кривбасу має можливість будувати перспективи розвитку та відновлення для країни, а також втілювати у життя креативні ідеї для рідного міста.
Безумовно, зараз основне наше завдання – все робити, все для того, щоб була наша перемога. Але ми всі розуміємо, що перемога буде, і ми повинні далі розвиватися і все робити для того, щоб розвивалося і наше місто, саме потужне промислове місто України. І я дуже вдячний всім, хто зараз приймає участь. Ми дуже вдячні, що ви нас долучили до цієї програми. І я впевнений, що все, що потрібно для розвитку, ми це все зробимо.
Я хочу побажати успіхів стартап-школі, яку ви започатковуєте, і все, що ми можемо, чим зможемо допомогти стартап-школі і вашому місту, яке знаходиться майже на передовій, ви відчуваєте на собі е, усі е, реалії війни, ви відчуваєте найгостріше е, потребу в нових розробках, нових видах зброї, в допомозі Збройним силам України. Ми всебічно будемо надавати допомогу цьому, за цим напрямом. В майбутньому ми повинні самі себе захищати і дуже потужно розвиватися. А для цього потрібно включати зовсім іншу модель розвитку суспільства, інноваційну, коли талановиті люди можуть втілювати свої ідеї, високотехнологічні розробки, додана вартість на ці розробки дуже, буде дуже високою, і тоді ми будемо і заможними, і зможемо захистити себе.
Черговий сезон школи стартапів відкрився засіданням круглого столу, участь у якому взяли партнери проєкту.
В інноваційну екосистему входить двадцять п'ять університетів, дванадцять інноваційних кластерів, але в такі важкі часи, коли і відбулись такі жорсткі події, багато університетів, вони є переміщеними. І вони, безумовно, позбавили нас і своєї участі у інноваційній екосистемі. І я щаслива, що завдяки вам і е, е, Збройним силам України збереглось місто, збереглось е, інноваційний кластер.
і є бажання його розвивати. І мені здається, що інноваційний кластер Кривого Рогу має бути найбільш таким вагомим у розвитку інноваційної екосистеми Сікорський челендж.
Середовище для продукування успішних стартапів орієнтоване на об'єднання активних міських спільнот, науковців, представників міської влади, інноваційних підприємців та інвесторів з метою спільного створення інноваційних рішень.
У двадцятому році ми розпочали перший стартап, першу стартап-школу. Ми провели вже три школи. Успішні у нас було, було шістдесят студентів цієї школи. Залучено більше, було більше сотні, але ті, хто дійшов до кінця, ті, хто зробив матеріали, розробили свої бізнес-кейси, це шістдесят чоловік. У нас був проведений конкурс, на якому приймали участь тридцять проєктів, з яких три проєкти у нас вийшли на міжнародний фестиваль «Сікорський челендж». Три проєкти, по одному проєкту вже йдуть перемовини з інвестором, і по двом проєктам ми спра-, ми працюємо над, над поиском інвесторів.
Підтримують авторів креативних ідей і українські банки.
Ощадбанк підтримує українську економіку, як то кажуть, знаєте, не на слові, а на ділі. В попередньому році ми видали двісті сімдесят мільйонів кредитів, ну там понад двісті сімдесят. В цьому році ми вже видали сто шістдесят мільйонів. Тобто, ну, кредитування, воно досить активне. Ми підтримуємо всі сегменти ринку. Для кожного ми знайдемо той інструмент, який е, допоможе і розвитку стартапу, і розвитку бізнесу.
Від етапу ідей до створення власного проєкту, після презентація продукту інвесторам. За таким алгоритмом проходитиме освітній процес. Для якісної підтримки команд стартап-проєктів підвищуватимуть свої знання також тренери і ментори.
От так по-діловому спрямували зусилля університетської спільноти міста, щоб влити ці зусилля молодих людей, молодих талановитих людей в загальну таку ріку руху країни до технологічних інновацій. І це, я впевнений в цьому, обов'язково дасть свої результати, тим більше, що Україна зараз, ну, потребує цього для періоду відновлення і переходу під час цього відновлення на інший рівень, інший вид економіки, переходу від сировинної економіки до високотехнологічної.
Ми плануємо реєстрацію розпочати першого травня. Реєстрація буде доступна за посиланнями на сайті інноваційної платформи «Криворізька інновація». Кожному учаснику потрібно буде заповнити форму і очікувати на зворотній зв'язок коли його буде вже запрошено до навчання.
Навчання у школі проходитиме з п'ятнадцятого травня і до кінця липня у змішаному форматі. В жовтні на базі ка ен у відбудеться конкурс стартапів. Проєкти переможці отримають фінансування на втілення та подальший розвиток власних ідей. Юлія Вітряк, Роман Кравченко. Цей день.